Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Головне управління розвідки заявило про те, що ліквідація колаборанта і зрадника Михайла Філіпоненка – це ми. Отака цитата є від представників ГУРМО. Воєнний злочинець Філіпоненко, який раніше обіймав посаду так званого міністра внутрішніх справ терористичного утворення ЛНР, мешкав за адресою місто Луганськ, вулиця Парашутна, 48. Спеціальну операцію з ліквідації ката Філіпоненка реалізували спільно з представниками руху опору. Так заявляє наша воєнна розвідка. Так, дійсно маю сказати, що сьогодні був ліквідований оцей колишній голова так званої народної міліції, невизнаної ніким ЛНР Михайло Філіпоненко. Про нього і не тільки, про те, що взагалі відбувається на тимчасово окупованій Луганщині, будемо зараз говорити з нашим колегою. З нами на зв'язку Олексій Артюх. Він є журналістом з Луганщини, головним редактором видання «Трибун». Пане Олексію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Ви знаєте, я звернув увагу на те, як пишуть російські пропагандисти про цього Філіпоненка. Так, по-перше, ну, трагічно загинув, був, значить, стояв у істоків створення народного ополчення. І ми розуміємо, що таке було ополчення, що таке ополченці. Тобто, це от, чи правильно я розумію, що це от та мразота, яка за гроші росіян підбурювала, ну, певних українських громадян для того, щоб вони, значить, кричали про те, що хочуть від'єднатися. Розкажіть нам більше про цього Філіпоненка, якщо ви щось про нього знаєте.
Михайло Філіпоненко дійсно був одним із засновників так званої народної міліції терористичного угрупування ЛНР. Там він обіймав посаду начальника управління. По суті, незаконне збройне формування підконтрольне повністю Росії з російськими кураторами. Ми знаємо, що Росія до повномасштабного вторгнення свою присутність на сході України заперечувала, але всі процеси, всі формування, які там були, вони були повністю підконтрольні Росії. У 2017 році Філіпоненка було призначено головою так званого представництва спільного центру з контролю та координації. Теж такий фіктивний орган, який зображав якусь діяльність для їхніх звітів і так далі. Вони намагалися йому придати якусь легітимність.
Раніше там були російські військові в цьому органі. Як повідомили в ГУР, він був причетний до організації катівень на окупованих територіях Луганської області, де і військовополонені та цивільні заручники зазнавали нелюдських тортур. І за даними ГУР, він приймав у катуванні безпосередню участь. В принципі, взагалі в так званій народній міліції, напевно, немає людей, на чиїх руках немає крові. Тобто це бандитське угрупування. Да? Тому участь, яка його спіткала, вона цілком справедлива. І враховуючи ту таку цепочку, такий ланцюжок, який тягнеться після початку повномасштабного вторгнення, ми бачимо, що колаборанти на Луганщині системно знищуються. І от я би хотів трішки хронології, да? Якраз
Так, це дійсно цікаво, тому що ну, ми бачимо таку дуже активну роботу і наших спецслужб, нашої розвідки, і в тому числі руху опору, який знаходиться там. Які ми маємо дійсно підтверджені випадки того, кого з колаборантів, зрадників, так, або знищили, або, як мінімум, дуже сильно налякали?
давайте хронологію тільки після початку повномасштабного вторгнення. Серпень 22-го року. В окупованому Старобільську підірвали колаборанта Аскера Ляйшева. 16 вересня 22-го року в окупованому Луганську підірвали генпрокурора ЛНР Сергія Гаренка та його заступницю Катерину Стегленко. Дуже такий гучний випадок був, так. 15 травня 23-го року в Луганську пролунав вибух у барбершопі, в результаті якого отримав поранення міністра МВД Ігор Корнет. Після його нібито відправили на лікування в Москву, і на цьому все, його доля невідома. Про нього не згадують майже взагалі ніхто. 6 вересня 23-го року ЗМІ повідомляють про замах на колишнього начальника митниці ЛНР Юрія Афанасьівського, якого ще називали фінансистом ватажка ЛНР Пасічника. Спочатку про це повідомили українські ЗМІ з посиланням на джерела в Службі безпеки України. Потім підхопили російські ресурси, заявили, що він майже не постраждав.
Але його після замаху так і не показали. 20 вересня деякі ворожі ресурси повідомили, що колишня голова окупаційної адміністрації міста Кремінна Юлія Назаренко отримала поранення і потрапила в реанімацію. Після цього згадок про неї теж не було. Варто нагадати, що на початку повномасштабного вторгнення було вбито мера Кремінної Володимира Струка. Це такий відомий сепаратист з 2014 року ще, да? Його тіло знайшли 2 березня 2022 року. Серед таких ще дуже гучних випадків варто згадати, що 25 квітня 2022 року під час наради колаборантів в адмінбудівлях тоді вже захопленої Кремінної пролунали вибухи. Точна кількість загиблих та поранених невідома, але я спілкувався з деякими людьми, які розказували певні деталі. За їх словами, там були десятки. Ну і відео, які ми бачили після вибуху, ну, свідчать про те, що все було дуже серйозно. Це така одна з найвдаліших операцій, які проводились саме в містах Луганської області. Тому, як ми бачимо, ця робота ведеться системно. Деякі російські ресурси сьогодні поставили, ну, російські ресурси, російські блогери поставили під сумнів інформацію про те, що Філіпоненка ліквідували українські спецслужби, судячи з усього, тому що у кожного функціонера в так званій ЛНР купа ворогів, і їхні міжусобиці, вони ні для кого не новина. Також варто зазначити, що росіяни теж методично, починаючи з 2014 року, зачищали поле, і майже всі такі ватажки, дієві особи «Руської весни», польові командири ЛНР, вони вже були ліквідовані багато хто. Ми пам'ятаємо і Цепкалого, якого там повісили, і інших функціонерів. Тобто, ну, їх дуже багато. Болотов там кави попив десь, Ігор Плотницький, да, який зник, і ніхто не знає, що з ним. Ну, тут можна думати, що Ігоря Плотницького більше теж немає. Ще такий цікавий момент, що стосовно цього Філіпоненка, в нього є син, який на початку вторгнення, ну він теж бойовик так званої ЛНР, а по суті другого армійського корпусу, пропагандист, і на початку вторгнення він приймав активну участь в медійному плані в захопленні міст Луганської області, Вішав різні ганчірки на будівлі міськради, кричав про те, що ось ми вже звільнили і так далі. Тобто був такою дієвою особою, яка сповіщала про те, що окупанти заходили в те чи інше місто, в моє Рубіжне, звідки я родом, він теж там заходив і вішав ганчірку ЛНР і радянську ганчірку. Так? Тому така особа, як мені написала сьогодні одна поважна людина, про те, що, ну, напевно, скоро її синку буде, у синка буде зустріч з батьком.
Ну, знаєте, ми на це дійсно очікуємо. Тут, я думаю, що коли ми говоримо от про таких персонажів, так, про зрадників, воєнних злочинців, яких ліквідує наша розвідка, яких ліквідує в тому числі рух опору, який залишається, нікому не треба нагадувати, що велика частина Луганщини, більша частина Луганщини, так, перебуває під російською окупацією вже з 2014 року. Для мене ще це привід поговорити про те, як все починалося. Я розумію, які ризики були для вас особисто, так, для журналіста з українською позицією, коли ну, ці організовані росіянами протести, тут просто в мене перед очима інформація про те, як там 30 березня 2014 року в центрі Луганська вийшли, значить, 2000 людей, це УНІАН цитує, от каже, що там їх було 2000, прапори Росії, плакати, на яких було написано, що Україна – це Русь, Європа – Содом і Гоморра, російська мова державна, це російською, звичайно, було написано. Коли ви зрозуміли особисто, що все дуже серйозно, що це, ну, не просто якісь божевільні, а що це може обернутися саме тим, чим воно обернулося, тобто російською окупацією?
Для мене все стало зрозуміло ще в березні, квітні 2014 року, коли в моєму місті безпосередньо проводилися дуже багато акцій, які влаштовувала колишня комуністка Нелі Задірака, яка зараз одна з таких функціонерів відомих у угрупуванні ЛНР. Вони водили ці сепаратистські мітинги, і щоб їм протидіяти, 21 квітня 2014 року ми вийшли на площу біля міськради для того, щоб заявити, що Луганщина – це Україна, що Україна єдина. В принципі, позавозили тітушок з різних міст Луганської області. Я вважаю, що там були також присутні російські агенти, які провокували сутички. І, по суті, наш мітинг, як і багато мітингів на сході України розігнали. Ну, таким шляхом численної переваги ми не змогли, нас було менше, і чинити якийсь там серйозний спротив. Декілька наших активістів дуже серйозно постраждали. Моєму другу руку вспороли, міліціонеру, який там, їх було всього 3 міліціонера, вибили зуби, так, і тоді вже було зрозуміло, що це все взагалі не просто так. От, а потім вже в травні перших людей у формі з георгіївськими стрічками побачили, але, по суті, їх в Рубіжному було, в принципі, небагато. Там місто обійшло це, на відміну від того ж Лисичанська, де на стекольному заводі катували людей, в тому числі і чеченці.
Що нам відомо про те, що відбувається зараз на окупованій Луганщині? Я маю на увазі, що ми знаємо про те, про ті умови, в яких живуть українці. Так, наприклад, про Донецьк ми знаємо, що там, ну, вже багато років немає води, проблеми з електрикою. А при тому все одно пропаганда розповідає про те, що все добре, і взагалі, ну, тепер же ж за Конституцією російською навіть нібито їх до Росії приєднали. Що відомо про Луганщину? Що відомо про Луганськ? Що відомо про ваше рідне місто?
Дивіться, ну, в принципі, на Луганщині ситуація ще гірша. Якщо говорити про Луганщину, то її варто ділити на староокуповані території, де не велися активні бойові дії, і на новоокуповані, і новоокуповані їх теж варто розрізняти. Наприклад, північ області, там окупація пройшла тихо. В містах Трикутника, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Рубіжне, плюс Кремінна, там велися активні бойові дії, міста були частково зруйновані, наприклад, Рубіжне було зруйновано наполовину, там Сєвєродонецьк зазнав суттєвих ушкоджень, Лисичанську в цьому плані трішки більше пощастило. За Кремінну зараз, під Кремінною бої до найближчих позицій Збройних сил України від окупованого міста десь, якщо не помиляюсь, 6-8 кілометрів. Треба уточнити, тут мене вилетіло з голови. От, і в принципі міста виживають, там про якесь життя мови бути не може. І якщо говорити вже в контексті супротиву, от ми затронули тему руху опору, партизанів на окупованих територіях, вони всюди є. Ми бачимо, от, наприклад, нещодавно мені скинули фотографії, де в окупованому Рубіжному, при тому, що тут варто зазначити, що місто знаходиться без зв'язку, там не працює інтернет, періодично там з'являються антиросійські надписи, які замальовують постійно. Там от нещодавно з'явилися надписи ПТН, ПНХ великими літерами, при тому, що в
Ми не можемо озвучувати, що це означає, але я в ефірі, так?
Ну, я думаю, що всі глядачі розуміють, да, що це означає.
Але всі розуміють, так.
Тобто люди чинять супротив, постійно передається інформація, люди передають координати, місця дислокації ворожої техніки, інформацію про цих колаборантів. Нам, в принципі, відомі майже всі колаборанти, які задіяні в тих чи інших процесах в координації з правоохоронними органами. Ми працюємо над тим, щоб в подальшому притягнути до відповідальності всіх цих осіб. Ми знаємо, хто мародерив, і ми знаємо, хто здавав своїх сусідів, всіх цих людей, і це завдяки якраз українському підпіллю. Я вже не кажу про те, що проводяться дуже серйозні акції, за які люди можуть просто потрапити на підвал або їх можуть взагалі вбити. Тобто це акції якогось фізичного впливу, підпалюють різні об'єкти, військову техніку, навіть відео такі з'являються, розмальовують міста. Ми знаємо рух «Жовта стрічка», де активісти просто на будь-який інформаційний привод реагують, що б там не відбувалося. Вибори, значить, вони протидіють цим виборам. Так, звісно, що багато хто каже, а чому не робиться те, а чому не робиться те? Ну, це не, ну, легко казати про ці речі десь сидячи на теплому дивані, але складніше, коли ти реально за якесь графіті, за якийсь текст на стіні ти можеш просто, ну все, тебе можуть просто вбити. І люди все одно на це йдуть, і вони йдуть не за гроші якісь там, вони йдуть через те, що вони люблять Україну, вони чекають на Україну і вірять в те, що Україна повернеться. І от я постійно перебуваю на зв'язку з людьми з окупованих територій, вони допомагають нам знаходити і документацію, яка є в окупаційних адміністраціях, внутрішня документація, і завдяки цій документації ми можемо встановити, хто відповідальний за депортацію українських дітей, за те, що дітям промивають мізки, проводять мілітаризацію, бо це теж дуже такий процес, який відбувається і про який теж варто говорити. І це все робиться завдяки людям, які знаходяться в окупації, завдяки українцям. І тут ще такий момент, його варто теж зазначити, що деякі люди знаходяться на окупованих територіях вже 9 років. І все одно вони вірять, 9 років життя. Я знаю, що деякі люди проводили акції на окупованій Луганщині, ну от уявіть, коли його місто окупували, хлопчику було 9 років всього.
Так, а тепер 18.
Людина
І знаєте, ви дійсно ви праві в тому, що оці, знаєте, такі популістичні закиди, що а що ж таке, що ж ці українці не візьмуть і не скинуть цю окупаційну владу, це дуже все наївно, нереалістично і так далі.
15, людина
І це можуть говорити тільки люди, які цього не бачили, дійсно.
реалістична. І я хочу закінчити думку. Людині було 9 років, коли в його місто прийшли окупанти. У 18 років ця людина розклеювала листівки проти окупаційної адміністрації. Ну, що таке листівка, да? Але це протест цієї людини, це її незгода, і це надихає інших. Так от, людина, знаходячись в окупації, без української освіти, да, там під дією, там постійна пропаганда, постійно нав'язують якусь російську повістку. Людина вивчила українську мову, людина спілкується дуже гарно українською мовою, да, всупереч там стереотипам, що кажуть, от на Сході українську погано знають. Ні, от я з вами гарно, ну я думаю, що нормально, на достатньому рівні спілкуюсь українською мовою.
У вас чудова українська.
А там взагалі людина в окупації жила, і вона сама вчила. І ми коли спілкувалися там, от мій друг спілкувався, він каже, що хлопець вчив українську мову по відео в YouTube, дивився там щось в соцмережах, щось читав і зміг це зробити. Тому на Сході дуже багато людей, які чекають Україну. І ми повинні про це говорити, і ніхто не повинен про це забувати. І ні в якому разі ніхто не повинен применшувати діяльність цих людей, їх спротив і те, що вони роблять. Я хотів би, це дуже важливо, не применшати заслуг цих людей. І ми повинні, ну, я впевнений, що ми повинні про це більше казати. Бо Луганщина
Абсолютно, ви абсолютно праві в цьому. Абсолютно праві, бо зважаючи на те, що людину просто можуть вбити, так? Ну, тобто це ризик власним життям, дійсно, просто за жовту стрічку, чи за листівку, як ви казали, так, чи за якийсь напис, не говорячи, звичайно, і про те, щоб щось зробити, якимось чином допомогти, щоб підірвали колаборантів. Пане Олексію, дуже дякую вам за цю розмову. Ми всі вболіваємо за українців на Луганщині і, звичайно, впевнені в тому, що наші Збройні сили звільнять цей український регіон, який вже 9 років, просто подумайте про це, 9 років, частково 9 років перебуває під російською окупацією. Олексій Артюх, журналіст з Луганщини, головний редактор видання «Трибун», був з нами на зв'язку. Одним з приводів для нашої розмови було те, що Головне управління розвідки Міноборони повідомило, що ліквідувало колаборанта і зрадника Михайла Філіпоненка. Його називають воєнним злочинцем, і це зрозуміло чому, тому що він був так званим головою народної міліції в так званій ЛНР. І ми розуміємо, чим займалася ця народна міліція, тобто катуваннями, переслідуваннями, грабуваннями.
гвалтуваннями, ну, тим, чим займаються саме росіяни тут, на території України, на нашій землі.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.